Щороку наприкінці серпня в Україні проходить акція «Шануємо воїна, біжу за героя України». До неї долучились військовослужбовці, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, а також громадська організація «Берегині Павлоградщини».
Наші військовослужбовці виявили бажання пробігти дистанції задля пам'яті героїв, які загиблі. Тим паче, що в нашій частині є військовослужбовці, які загибли під час бойових дій. От, і в їх пам'ять багато хто зголосився пробігти ці дистанції.
Військові наголошують, участь у таких акціях має особливе значення під час війни.
Ми вшановуємо тих військовослужбовців, які віддали своє життя за нашу державу. От, ми вшановуємо батьків, які сьогодні також були долучені до цього заходу. От, і цей захід дуже важливий. От, ми пам'ятаємо за своїх героїв, вони віддали життя не просто так, а за нас, за наше майбутнє.
Традиційно захід розпочали з хвилини мовчання, вшанувавши пам'ять полеглих захисників України. Після – символічний пробіг навколо одного з парків міста, куди долучились і спортсмени ДЮСШ.
Ми біжимо за героїв. Ми присвячуємо цю пам'ять героям, які нас захищають. Зараз ми будемо їм посвящати вірші та будемо бігти за їхню волю. За тих, хто свободу свою віддав, хто Україну від зла захищав. Ми крок за кроком у світ біжимо, мужність героїв в серцях бережемо.
Для учасників це не просто спортивний захід, це спосіб висловити шану тим, хто захищав країну, а також нагадати, що свобода здобувається великою ціною. Кожен крок забігу – це вдячність героям, завдяки яким ми маємо змогу жити. Данило Трохименко, Олександр Молчанов та вся команда ПТРК.